Шлях додому.
У спецпроєкті «Шлях додому» еф ем Галичина започатковує такий місток між владою, вимушено переміщеними особами, а також, власне, людьми, які хочуть допомогти нашим впо. Сьогодні ми долучаємо до нашого етеру координаторку FutUkraine з Тернополя, пані Голик Лесю. Пані Лесю, доброго дня.
Доброго дня вам, доброго дня слухачам.
Наші слухачі, власне, і можуть побачити цю розмову і на нашому Ютубі еф ем Галичина, тож ставте вподобайку, ставте свої запитання, те, що вас найбільше цікавить. Якщо ми зараз говоримо про впо, скажіть, скільки на Тернопільщині, власне, і в самому місті Тернопіль, чи володієте, можливо, такою статистикою, скільки проживає вимушено переміщених осіб із сходу держави, з прифронтових територій наших?
Е, так, приблизно ті цифри, які зазвичай озвучують або влада, або люди, які мають безпосереднє відношення до впо, зокрема голова Ради впо на Тернопільщині, е, маємо близько сімдесят тисяч е, внутрішньо переміщених осіб на території області. Стосовно міста Тернополя, то мова йде про цифру у двадцять тисяч. Цифри, очевидно, дуже приблизні і орієнтовні, адже не усі громадяни нашої країни, які переїжджають, отримують статус впо, і, відповідно, вони не потрапляють у цю статистику. Врешті хтось повертається додому чи просто їздить туди-сюди, не втрачаючи цього статусу. То відтак цифри такі дуже-дуже орієнтовні, але я думаю, ми опираємося саме на ці цифри, коли говоримо про Тернопіль і Тернопільщину.
Якщо ми зараз говоримо про впо, які, власне, приїхали на Тернопільщину, розкажіть, з якими запитами найчастіше люди звертаються до вашої організації і в якому напрямку вона, так, якщо широко розказати, працює, щоб люди розуміли, коли вони звернуться до вас, чим ви безпосередньо можете допомогти, в якому напрямку направити у разі вирішення їхніх проблем.
Зокрема, серед наших курсів, які ми започаткували, є курси підготовки до ен ем те з англійської мови та історії для випускників цьогорічних або наступного року. Пріоритет в цій групі для впо та дітей з різноманітних соціальних категорій. Врешті так і є, і зараз на фоні в іншій кімнаті наша чудова вчителька розпочала заняття з групою з історії, опісля буде англійська. Також ми маємо для дорослих людей, тобто для зовсім-зовсім дорослих, не для молоді, ми маємо спортивні активності, А, тобто це є йога, флай-йога, різноманітні такі укріплюючі заняття. Вони не відбуваються в нашому центрі, бо завдяки нашому проекту ми маємо можливість співпрацювати з різними структурами у нашому місті. Відтак ми уклали договір з іншою організацією, яка, власне, має можливість, має гарний зал і де це все можна робити. І ми маємо групу з двадцяти осіб, які щодня пишуть подяки за те, що ми дали їм цю можливість ходити на спортивні активності. Бо, ну, і тут в цій пріоритет, в цій групі пріоритет справді виключно для впо, а, бо мені здається, що забезпечити для себе цей фізичний розвиток – це дуже важливо, але він, напевно, ніколи не буде в прямому пріоритеті, а, коли ти маєш дбати про дітей, про житло, про багато різних факторів, і коли ти умовно новий в місті, бо з одного боку два роки достатньо для того, щоб в місті почуватися впевнено, а з іншого боку два роки для того, щоб почати життя наново, це трохи тяжкий процес. А також у нас є курси шахів та шашок для дітей двічі на тиждень. А у нас є зустрічі з психологинею, такі собі психологічні активності «Будь собою» для жінок один раз в тиждень, дитячі майстерки. Також ми розпочали два курси «Активні громадяни», один з них для молоді і один з них для жінок-лідерок.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, ви вже маєте таке ядро, яке сформувалося, яке активне, яке відвідує ваш центр. А як стосовно, я розумію, це все в Тернополі відбувається, як стосовно самої області, чи теж мають люди можливість чи спрямовувати цю роботу і так, щоб було по Тернопільській області, тому що, я розумію, в обласному центрі, мабуть, левова частка впо живе, але все ж таки в області теж їх не бракує. Розкажіть, як з ними комунікуєте?
Ну, наш центр знаходиться безпосередньо в Тернополі фізично, тому, очевидно, нам важко охопити регіони, які поза містом, але ті села, які входять до громади міста, ми можемо охоплювати, ну, бо це є відносно невелика відстань. Стосовно тиражування нашого на область, я думаю, що ми це будемо мати в перспективі з якимось таким виїздом. Однак на місцях важче, очевидно, забезпечити таку постійну діяльність, тому особисто від себе я підтримую просто зв'язки з тими людьми, які багато різноманітних речей роблять в громадах, де вони живуть, за місцем проживання, і з впо в тому числі, і надаю таку, надаємо посильну таку допомогу, яку можемо. Можливо, часом ідеями, часом ділимося якимись речами, які є в нас, які можна буде використати. А оце такі теплі приватні контакти, очевидно, ми не можемо охопити все,
Пані Леся, дякую вам за таку детальну розповідь. Нагадаю, сьогодні спілкувалися з Лесею Голик, координаторкою проєкту в Тернополі FutUkraine. Говорили про вимушено переміщених осіб, які мешкають на Тернопільщині, таких двадцять тисяч приблизно, за даними FutUkraine. І, власне, якщо говорити, спасибі за вашу роботу, те, що робите, допомагаєте українцям, які зараз вимушені через війну були покинути власні домівки і шукають своє щастя на заході нашої держави. Сьогодні до нашого етеру долучаємо з Луцьку координаторку FutUkraine, це пані Ірина Колковська. Пані Ірино, доброго дня, вітаю.
Добрий день.
Якщо ми говоримо про вимушено переміщених осіб, розкажіть, наскільки на Волині зараз багато мешкає таких людей, які покинули вимушено свої домівки.
На Волині ситуація з внутрішньо переміщеними людьми досить така змінна і динамічна, тому що є ряд факторів, які на це впливають. З однієї сторони, дійсно люди, які жили в центрі, на сході, вони коли обирали місця умовно безпечні в Україні для того, щоб переїхати, то зупинялися в основному на Львівській області, Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській. Волинь до цього числа в такій в повній мірі не належить, бо ми маємо ще одного сусіда, в якого не все добре з головою, і це Білорусь. Також інший є фактор, що ми ну, не надто велика громада, Луцьк така, і люди, коли переїжджають в різні місця, то думають про те, що їм потрібно буде знайти роботу відповідно до своїх кваліфікацій, і обирають в результаті більші мегаполіси. А водночас, звичайно, що переїхало, не готова сказати, скільки точно зараз по всій Волинській області, але в Луцьку станом на зараз зареєстровано близько шістнадцяти з половиною тисяч внутрішньо переміщених людей.
Скажіть, який основний рід занять вони обирають, які речі пропонує ваш безпосередньо центр, аби допомагати внутрішньо переміщеним особам?
Ну, якщо загалом сказати про запит нових лучан, то, звичайно, є запит великий на інтеграцію в життя громади, і ми це намагаємося робити різними творчими, цікавими, неординарними заходами, таким чином, щоб ці процеси відбувалися в такій цікавій і плавній, дружній формі. З іншої сторони, є захід, запит на психологічну підтримку, психологічну реабілітацію.
І також на здобуття різноманітних кваліфікаційних навичок, на працевлаштування і створення власного бізнесу. В нашій організації, зокрема, є досвід реалізації різних програм для підтримки самозайнятості та мікропідприємництва внутрішньо переміщених людей. І в Луцьку і на Волині насправді дуже багато цікавих, гарних бізнесів, які або створилися, або переїхали до нас, і вони тут продовжують розвиватися.
А от розкажіть про якийсь, можливо, конкретний кейс, який і вас особисто вражає, і от ви побачили, що от люди, до прикладу, зі сходу держави приїхали, зробили це безпосередньо у Луцьку, і лучани, корінні, які мешкали в цьому місці з народження, подивовані, скажімо так.
Якщо Ну, у нас, наприклад, є така історія, вона мені дуже, вона надихає мене дійсно, і це історія жінок двох, які познайомилися завдяки нашій організації. Це вже відбулося, здається, десь півтори роки тому. Вони, одна з них з Харкова, друга з Бахмута. Жінки різного віку, різних сфер зайнятості, але під час наших тренінгів із бізнес-планування і написання бізнес-планів вони вирішили об'єднати зусилля, як фізичні свої, так і ресурси ті, які вони мали, і ті ресурси, які їм вдалося залучити додатково з грантової підтримки, для створення спільного бізнесу. І це насправді унікальна історія, ну, бо жінки були абсолютно з різними життєвими історіями, і з трагічними в тому числі, які і від війни залежали, і не від війни. І вони створили рибний бізнес. Вони зараз займаються виготовленням, переробкою і продажем різних морепродуктів. Успішно працює в них цех в Луцьку, і лучани замовляють в них продукцію, і також вони торгують цією продукцією на ринку.
Які от ви саме в бізнесі послуги надаєте, це консультації, як допомагаєте, це якийсь певний юридичний супровід. Розкажіть, що ваша організація може допомагати мешканцям впо саме у Луцьку.
Наша організація надає консультації стосовно започаткування і розвитку власної справи, а саме тренінги, які пов'язані з бізнес-плануванням, як здійснити розрахунки, як зареєструватися, як побудувати маркетингову стратегію, як здійснювати продажі, отакого різного роду консультації, тренінги, навчання із залученням кваліфікованих тренерів. А зараз наші курси спрямовані на те, з однієї сторони, щоб надати психологічну, психоло-, психореабілітаційну підтримку, а з іншої кваліфікаційну, але це не підприємництво.
Стосовно психологічної підтримки, це сплави на байдарках. У нас ми працюємо під час сплавів з психологинею за методикою, яку розробили ми в нашій організації. Вона базується на тому, що людина, коли під час сплаву долає різні міні-стреси, вона знаходить свої внутрішні опори психологічні, які потім може застосувати на, в складніших ситуаціях і опирається на ці опори.
Пані Ірино, спасибі вам за таку детальну розповідь. Нагадаю, сьогодні з нами спілкувалася координаторка FutUkraine з Луцька Ірина Колковська. Спілкувалася про те, як надається допомога вимушено переміщеним особам, які зараз проживають у Луцьку, безпосередньо таких шістнадцять тисяч осіб. Сьогодні долучаємо до нашої розмови представницю Рівного Юлію Коновалову, координаторку проєкту FutUkraine. Пані Юля, доброго дня.
Доброго дня.
Хотілося б розпочати насамперед з такого звичайно простого запитання, але дуже цікаво водночас, що зараз на Рівненщині, зокрема в Рівному, пропонують вимушено переміщеним особам, які види діяльності є, от, власне, і чим ваш центр може допомогти людям, які вимушено покинули свої домівки.
Ну, варто сказати, що на даний момент офіційно зареєстровано дев'ятнадцять з половиною тисяч внутрішньопереміщених осіб саме в місті Рівному. Я не говорю про Рівненську область чи район, так? Наш центр ставить за ціль створити осередок, в якому люди зможуть відчути психологічну підтримку, а також скористатись можливістю підвищити рівень професійної кваліфікації або ж здобути новий профіль для того, щоб адаптуватись якби в новий для себе соціум. І тому завданням центру є допомагати новим мешканцям адаптуватись до міста, покращувати якість життя громади шляхом надання можливостей для навчання та розвитку внутрішньо переміщених осіб. Що е, саме зараз відбувається в нашому центрі? У нас же є понад дванадцять різного роду активностей, які спрямовані для відновлення або надання кваліфікаційних курсів для дорослих осіб. Відновлюючі е, активності стосуються як дітей, так і дорослих осіб. Саме для дітей ми на даний момент проводимо курс театрального мистецтва, що дітям дуже подобається. Також проводимо курс рукоділля. Це різні майстер-класи, щоразу викладач змінює тематику, і тому діти кожного разу приходять, роблять щось нове, вчаться працювати з новими матеріалами, і цю річ, яку вони зроблять на занятті, можуть забирати з собою додому, що теж є приємним бонусом. Для дітей в нас є співпраця з школою робототехніки та лего-конструювання.
А також курси вивчення англійської мови, щоб зняти матеріальне навантаження з батьків. Для дорослих осіб у нас є курси з вивчення англійської мови. Це поділені в нас на два типи. Для початкового рівня це вивчення англійської мови, якби майже з нуля, і для тих, хто вже має якби кращий рівень, свій рівень англійської, клуб, розмовний клуб англійської мови.
Але от є запит на українську мову, чи плануєте такі курси робити, можливо, в Рівному?
Так, до речі, ми якби кожних три місяці ми оновлюємо активності в нашому центрі, і в планах є організувати курси з поглибленого вивчення української мови, навіть так не побоюсь сказати, бо людей з цим насправді з англійською може бути простіше, а перекласти з англійської на українську, на українську з цим вже труднощі, навіть в правильності вимови. І я розумію, що людям в цьому потрібна допомога, і ми, звичайно, це ж організуємо для них.
Ну, ключове слово тут почуте. Важливо, щоб ми чули ось ці проблеми вимушено переміщених осіб і допомагали. Спасибі вам, що долучились до нашого етеру. Нагадаю, з нами спілкувалась Юлія Коновалова, координаторка проекту FutUkraine з Рівненщини, з, Рі... з міста Рівного. Сьогодні говорили про таку важливу тему, як допомагати тим людям, які вимушено покинули свої домівки, як їм інтегруватися тут, на заході нашої країни. І, власне кажучи, якщо ви слухаєте нашу програму, маєте конкретні запитання, ставте їх, будь ласка, в коментарях, пишіть, які проблеми вас турбують. Ми будемо піднімати ці важкі теми, обговорювати, долучати цікавих гостей до наших етерів, ну і безпосередньо рекомендувати ті чи інші речі, аби вам тут було комфортно мешкати і бачити своє майбутнє саме в Україні. Це проєкт «Шлях додому», і це така комунікаційна платформа, яка дозволить вам віднайти і допомогти знайти себе.
Цей матеріал підготовлено за ініціативи Національної спілки журналістів України в межах проєкту Ukrainian Media Fund з підтримки незалежних місцевих медіа в Україні за сприяння The German Marshall Fund of the United States.